Господи Всемогутній, дякую Тобі за Твою безмежну любов і милість. Я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа і прошу, щоб Ти наповнив мій дім радістю і миром. Господи, нехай приходять до нашого дому тільки добрі новини, що будуть джерелом натхнення, надії і миру для кожного з нас. Відверни від нас тривогу, розчарування і всіляке лихо. Я вірю, що Ти мій захист і допомога, і Твоє слово говорить, що де є Бог, там є перемога. Просвіти наш розум, зміцни серце і додай сил приймати благословення, які Ти посилаєш. Благослови нашу сім'ю, наш дім і всіх, хто увійде сюди, щоб Ти був з нами кожного дня і ночі, стеріг наші дороги і наповнював нас Твоїм світлом. В ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, я благословляю цей дім і всі новини, що прийдуть у нашу оселю. Нехай вони будуть лише радісними і добрими. Амінь.